Всім привіт, це нове відео називається "Як я зробив атаки на КВ". Ну, може, якось інше буде називатись, ще назву не придумав, але планується. От зараз проходить КВ, чи вже навіть пройшло, не дивився. І, до речі, був нічия, коли я останній раз дивився, то тоді реально ми були на нічиї. А зараз, може, все помінялось. Давайте трошки почекаємо. Мені не хватало 100 очків до клану третього уровня. І зараз будемо бачити, який клан у мене є, який уровень. Я думаю, вже третього є. Так, є. Подивіться на цю прелесть. Третього уровня. Як бачите, нас тут в останній момент взяли на пару, ну, на 5 зірок. Ось так. Як ви бачите, тут може ви побачили, тут є ось такі во. Ті, що атаки вообще не использували. Я думаю, їх на наступний раз вообще не брати. Я собі записав і не буду їх тепер брати. Один час назад, ну окей. Але з кланом було, ну, з противником. Було важко, так, справду скажу, але ми виривались, деколи проігрували, але ще раз. Клан третього уровня. Це, ну, для когось може показатися, ех, та в мене клан восьмого уровня, ось таке. Ну, якщо чесно, для мене, то нормально. І взагалі, у мене в клані є отакий во игрок. Може, він тут. Ось він. Посетить. Я зараз вам покажу його. Дивіться. Ну, 10 ТХ, нічого такого. 170 варварів другого уровня. І він повністю рашер. Подивіться. Я не знаю, як взагалі так можна грати, але, ну, може, він в душі є добрий. А от в ігрі не дуже, я б сказав. А от по деревні строителя він норм. І катить непогано він. Я йому кидав дружні іспитання, і він вигравав деколи, чесно. І хоч в мене і однакового уровня майже. Нічого. Давайте обсерваторію прокачаємо. Так.
Я думаю, зараз, в принципі, показати вам, як я атаки робив. Ну, я покажу одну, бо на другу піде дуже багато часу. Ось так, мої дві атаки. Вони десь з самого низу. Ось так. Так, це я. Зараз вам покажу. Я взяв всіх на 6 зірок. Ось так. Тут не було що, якщо чесно. Я просто хоги пару закинув і міньйони. Ну і короля в додачу. І все, я таки виграв. Давайте ще покажу вам другу мою атаку. Якщо на прискорювачі показувати, це добре. Ось так, я тут теж непогано взяв. І, в принципі, в них нічого в кланах не було. Але клан, якщо чесно, активний. І ось так. Давайте зараз, в принципі, зробимо атаки. Як вам така ідея? У нас готове військо. Так. Можна йти в бій, в принципі. О, 9 ТХ, ні. Засильно. Нам восьму, сьому брати, шосту. Ну, шосту там так би не брати, бо мало дають еліксир чорного. Ну, точніше, його там нема взагалі. Ось таке во можна. Мені ж воно на секунду здалося, що я такого вже брав. Ви подивіться, скільки кубків дають. Люди добрі. І ресиків так непогані. Давайте сюди закинемо. Все, тут ми збили. Тут давайте. І все. В принципі, все. Давайте ось так закинемо. В нього дракон в клановій крепості. Ой-ой, пацики. І дівчата, ми можемо не взяти його на три зірки. Ну, давайте попробуємо. Ми вже рискнули. Ну, я не знав, що в нього буде в клановій підкріпці, чого ж. Я не знаю. Походу, ми зараз проіграли. У мене зараз таке перечуття. Оп, один наглядач. А ні, все-таки ми взяли на одну зірку. Це добре. Давайте на наступний раз поставлю якесь завдання. На наступне відео. Давайте завдання таке. Маю прокачати короля до п'ятого уровня. Думаю, піде. У мене зараз по чорному еліксиру хватає, напевно, ну не знаю, строїтеля нема. А можна якесь інше завдання. Можете писати мені завдання в коментах, я вам відповім і побачу.
Ось так, армія. Все. А скільки король на наступне? 10 тисяч. Так. Але, як бачите, у нас нема вільних. Ну, давайте так. Я прокачаю мортиру і поставлю ще раз мортиру на один день. Щоб було цікавіше, я ще короля не буду прокачувати. Або хоча. Давайте все-таки прокачаємо. Давайте щось може нам кинуть. Хочу вам порекомендувати клан третього уровня теперка. І ось такі во ігроки. Як ви бачите, ми КВ останнє проіграли, але буде добре. На ЛКВ ми плануємо виграти. Це обов'язково наша мета. І до клану вступило багато інших людей. Переважно всі українці. Вступив Павло Сундук. Я його до 40 перевів, бо це мій знайомий. І я йому довіряю і дав йому. А Кек — це його аккаунт. Я не знаю, що робити, звісно, за тим вон. У нього все раш. Дивіться, ну, блін. У нього навіть шара нема. Мага. А маг відкривається на шостій чи п'ятій ТХ. Так, скоро буде пекло. Ну як скоро? Треба ТХ прокачувати. Але ні, я не рашер і прокачаю. Все, а потім буду переходити. Я раджу так всім. Давайте, в принципі, зробимо ще одну атаку і будемо вже закінчувати. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, пишіть коменти. І в мене ще з'явився новий канал. Там я буду викладувати про всякі ігри і буду грати їх. Зараз наразі канал створено сьогодні, 29 серпня. І, в принципі, я вже виклав нове відео на нього "Київська Русь". Про ігру Київську Русь. Ось таке можна. 19 кубків, ну ні. І я планую туди вложити всі свої сили, щоб був добрий канал. І ссылку на канал я лишу в описі відео. І тег клану "Правий сектор". Можете вступати, можете ні, за вашим бажанням.
Ось так. О, давайте ого, 17 уровня клан. Ні. Там 100% буде щось в клановій крепості. Другого уровня. В принципі, можна, але ні, ресиків мало, особливо золота. Зараз, в принципі, еліксир не потрібно, а от потрібно вже золото. Золото вообще потрібно. Як не мортіра, то ще щось. Як не пушка, то ще щось. І потім ще ратуша два лями. О, українець, Андрюха. Україна понад усе. Слава Україні і героям слава. Ось так. Ну, можемо переходити до іншого. Я не візьму дев'яту ТХ наразі. Що тут? Давайте візьмемо все-таки. А ні, мало золота. Я вже хотів взяти його. Розмріявся. Ну, дивіться, оце помилка. Дивіться, чотири охоронялі. Ну як, оборони в місті. Ну, в одному місті це погано. Не раджу я так нікому ставити. Ну, давайте, в принципі, цього візьмемо. Чом би ні? Мінус і мінус. Хорош, мортір нема. В принципі, все йде на. Не забуваємо про кубки, по одному кидаємо, може, по два, але не бажано мені. Все, якщо візьмуть хоги, то все. Отута, я вам підказую, отута ще є. Ну, тут же все таке. Блін. Все-таки. А ні, хогів ще є багато. А я вже побачив, що один є, а остальних не побачив. Останнім часом відео почали виходити рідко, але, ну, по 2 дня як виходять. Раз на тиждень. Ні, раз на 2 тижні. А може, давайте три. Ну, не знаю, пишіть коменти, я буду якось старатись. Просто, ну, зрозумійте мене, монтаж, перезнімання, ще щось. Оу. Добре, зараз побачимо. Ну все, давайте вже будемо закінчувати. Ставте лайки, пишіть коментарі, колокольчик, підписуйтесь на канал. Ссылку я на мій другий канал лишу в коментах. Всім пока-пока.